Привіт! Мене звати Гармаш Олександр, я категорійний менеджер компанії AVDTRADE, і сьогодні я хочу вам розповісти про концерн Friction Material Group-Eurofren Systems.
F M G – Friction Material Group-Eurofren Systems сьогодні є світовим виробником гальмівних деталей для автомобільної промисловості з п'ятдесятирічним досвідом. Компанія входить в число найбільших виробників гальмівних колодок, виготовляє сто тридцять мільйонів запасних частин на десяти заводах по всьому світу. Має широкий асортимент гальмівних запчастин як для легкових, так і для комерційних автомобілів, та випускає двадцять п'ять мільйонів комплектів гальмівних колодок на рік.
В цей концерн входить трійка брендів, таких як REMSA, WOKING, ROAD HOUSE. Два з них більш відомі споживачам в Україні – це REMSA і ROAD HOUSE, і є ще третій бренд, який менш відомий – WOKING. Сьогодні на нашому столі є гальмівні колодки цих брендів, і ми хочемо їх порівняти та розглянути більш детально. Перше, на що звертається увагу, це те, що три бренда вони мають абсолютно однакові коробки. За розміром, за задньою етикеткою, вони повністю йдуть всі інформативні. Також на всіх трьох коробках виготовляються на одному заводі в Іспанії. І так, розглянемо, що всередині цих коробок. Розпаковка. І так, що ми бачимо? Всередині коробок лежать гальмівні колодки, гвинти та інструкції. Гвинти абсолютно однакові в всіх трьох коробках. А самі колодки мають маркування, сертифікацію, шрифт виконання даного маркування теж однаковий. Тобто можна зробити висновки, що ці колодки виготовляються на одному заводі. Говорити про якісь особливі переваги цих трьох брендів я не бачу сенсу. Ці бренди досить відомі і давно себе зарекомендували як твердий середній сегмент, найкраще співвідношення ціна-якість. Тому, якщо ви знаєте, що таке бренд REMSA або бренд ROAD HOUSE, ви маєте знати, що таке бренд WOKING. До речі, саме цей бренд з'явився в асортименті нашої компанії, тож запрошую вас до нас на сайт, заходьте, ознайомлюйтесь, купуйте. До нових зустрічей!